Дуже болюча тема для всіх українців – це місто Покровське і те, що зараз відбувається в тому місті і з тим містом. І ми знаємо, наскільки важко там зараз нашим військовим, але вони продовжують триматися, не дивлячись на те, що ситуація дуже складна, і московити в своїх ЗМІ говорять про те, що вони вже майже захопили місто Покровськ. Тому давайте подивимося, яка ситуація зараз відбувається в Покровську. Місто знищують, воно майже непридатне для життя. Тримається просто з усіх сил, а вони туди лізуть і лізуть, а над ним дрони, ракети літають і літають. Багато туди заходить військових їхніх, і як карти показують, що там ці військові, вони не дуже досвідчені. Тобто дивно, да, на такі серйозні операції посилати людей, які не мають досвіду. Але їхня головна задача просто тиснути силою, і про якість цієї сили мова не йдеться. Головне – надати підмогу і підтримку. Скажімо так, взяти не якістю, а кількістю. Що стосується позицій наших військових і їхніх, то дивіться, вони там закріплюються, да, у них є багато ресурсу, багато зброї, вони там прям сидять, ті пентаклі обхватили і реально закріпляються на позиціях. Нашим хлопцям не вистачає підтримки, а, тому що є певне виснаження, надія на підтримку і надія на підмогу. Але якщо порівнювати сили, то рашисти знаходяться, звичайно, що в вигідних позиціях, бо а, нашим складно там. Зараз глянемо, що між ними. Ну от, да, от, двійка пентаклів. Постійно змінюється ситуація, намагаються втримати, да, то одні перевагу, то інші перевагу, але стабільності поки немає, щоб сказати точно, що ні, от а, перевага на стороні рашистів або перевага на стороні українців. Ситуація постійно змінюється, але вони там закріпляються і мають вигідніші позиції.
України на найближчий місяць.
Давайте глянемо, чи залишиться Покровськ у складі України на найближчий місяць. Фух, знаєте, я надіюся, що нашим дадуть підмогу, да, от ресурс, зброю, людей підійшлють туди, тому що, бачите, вони виглядують, виглядують оту допомогу і вони надіються на неї, тому що дуже їм складно. Але погляньте, да, от, все ж таки є такий варіант, що підкріплення прийде і вони втримають місто найближчий місяць. Он стоїть, жінка тримає голови орків в руках, хоча сили а, дуже мало. Давайте подивимося, чи до Нового року Буде Покровськ в складі території України? Знаєте, друзі, я, звичайно, боюся щось говорити, але все ж таки карти показують, що та допомога, яку чекають наші військові, вона прийде. І за допомогою стратегічного мислення і аналізу командування нам вдасться втримати оту навалу орків. Будемо надіятися, що так і буде. І до кінця року Покровськ буде в складі України. Віримо в наших хлопців, донатимо, допомагаємо. Це буде Україна, віримо в наших захисників і захисниць.